Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Животик пані кролиці.
Пеппа і Джордж бавляться з овечкою Сьюзі та поні Педро. Приїхали кроленята Ребека і Річард.
Привіт, Ребеко.
Я знаю один секрет.
Розкажи.
У моєї мами дуже виріс животик.
О, вона забагато з'їла.
Ні, просто там маленьке кроленя.
Пані кролице, а це правда, що у вас у животику живе малюк?
Так, хочеш його послухати?
Дуже хочу.
Чуєш його маленьке серденько?
Так, я чую, воно стукає бум-бум-бум. Ой, він поворухнувся.
Так, іноді дітки в животику штовхаються.
Ви придумали йому ім'я?
Ще ні. Діти, а ви нам з цим не допоможете?
Допоможемо.
Пані кролице, налити вам горнятко кави?
Кави мені не можна, але я голодна, як собака.
Дати морквину?
В печінках вже та морква, а картоплю у вас нема?
Звичайно, є.
Я хочу пюрешечку з желе, сиром і краплиною полуничного джему.
Картопля, желе, сир і полуничний джем. Що за дивне поєднання?
Треба придумати малюку гарне ім'я.
Так, якщо народиться дівчинка, назвемо її кроличка Рейчел.
А може, краще кроличка Рут?
Кроличка Роксана.
А може, Шерон?
Педро, це не дуже гарна ідея.
Кроличка Шерон не звучить.
Мені подобається Розі.
Кроличка Розі. Ідеально.
А що як народиться хлопчик?
О, як вам? Кроленя Руфус.
Кроленя Раймонд.
Кроленя Майкл.
Кроленя Майкл?
Кроленя Майкл?
Ні.
Кроленя Роббі.
Так, кроленя Роббі.
Пані Свинко, дякую за картопельку з желе, сиром і полуничним джемом.
На здоров'я.
Ми придумали вашому малюку ім'я.
Розі, якщо буде дівчинка, і Роббі, якщо буде хлопчик.
Чудові імена.
Жаль, що малюка не можна назвати двома іменами.
А, як боляче.
Не треба було дивину всіляко їсти.
До чого тут дивна їжа? У мене пологи починаються.
Так, у лікарню, негайно, без паніки.
Щасти вам!
Ти поклав усе за списком.
І навіть більше. Подушки, ароматичні свічки, музика для розслаблення та харчі на три дні. Без паніки, без паніки. Є тут хтось. Кроленя народжується.
Сестричко, а що це ти тут робиш?
Кроленя народжую, ти забула?
А, точно. Тоді бігом у палату.
А можна й мені?
Му! Спершу припаркуйте свою машину. І не переймайтеся так. За п'ять хвилин народжують тільки кроленята.
Усі з дороги. Моя сестричка народжує малюка.
Так, чайник, десяток рушників. На кілька днів їм точно вистачить. О, куди все це нести, га?
Назад у машину, мені це не знадобиться.
Як це?
Татку, ти в курсі, що прогавив усе найцікавіше?
Уже? То син чи донечка?
Двійня! У нас малюки-близнюки.
Оце так.
Наступного дня пані кролицю виписали з лікарні додому.
Привіт! Можна поглянути на близнюків?
Звісно, можна, Пеппо.
Це дівчатка чи хлопчики?
Двійня, дівчинка і хлопчик.
Їх звати Розі і Робі.
То вам згодилися обидва ім'я.
Так. <laughs>
Кроличка Розі та кроленя Роббі.
Найкращі імена у світі. А придумали їх ми.
Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Ковбой Педро.
Сьогодні чудовий сонячний день. Педро подарували новий намет. І до нього прийшли Пеппа, Джордж, песик Денні, овечка Сьюзі та вовченя Венді.
Привіт, привіт, Педро.
Привіт, привіт, Педро! Привіт, друзі! Ласкаво прошу до ковбойського табору. Іо!
Це ж намет.
Це ковбойський табір, де відважні ковбої сплять уночі.
Ти що, збираєшся спати тут усю ніч?
Е, ні, вночі тут трохи моторошно. Краще уявімо, що ніч зараз.
Але ж зараз зовсім не ніч.
А ви уявіть собі, що сонце – це місяць.
Добре. Педро, а можна ми теж будемо ковбоями?
Так, ви будете моїми напарниками.
Мій маленький ковбой уже зголоднів.
А вже ж, ма! Всі ковбої так розмовляють.
А твої ковбої-напарники і напарниці не хочуть перекусити?
Залюбки, ма! А ковбойський табір завжди так близько до маминої кухні.
Ні, хіба вам важко уявити, що цього дому тут немає? Навколо нас дикий захід.
А що це?
Дикий захід – це земля, де живуть самі лиш ковбої.
А що вони там роблять?
Вони розповідають історії, співають пісень та їдять боби.
Тости з бобами. Частуйтеся.
Ковбої дуже люблять тости з бобами. Усі люблять тости з бобами.
Хочете, заспіваю ковбойську пісню?
А ти що, навіть пісні ковбойські знаєш?
Так, я сам її склав. Послухайте мою пісню. Хоробрий ковбой любить їсти боби. Спершу бім, потім бом, знову бім. Бім-бом-бім, бім-бом-бім, бім-бом, печені боби. Бім-бом-бім, бім-бом-бім, бім-бом, печені боби.
Лізьмо в намет розповідати історії.
Я знаю одну історію.
Тільки ж треба страшну. <laughs>
На дикому заході однієї ночі був сильний дощ і вітер.
О!
Голодні дикі звірі блукали, шукаючи собі їжу.
Вони шукали їжу вночі.
Сьюзі, деякі тварини їдять уночі. Дикі тварини.
Відважний ковбой Педро сидів у наметі зовсім сам один.
Він не міг заснути, тому що на дворі відбувалося щось жахливе.
Поряд блукав дикий звір.
Що це?
Страшний дикий звір.
Ой.
Це маленька безтурботна пташка прилетіла подивитися на намет Педро.
Я подумав, що до нас орел прилетів. Вони теж на дикому заході живуть.
У вас усе добре?
Так, мамо.
Діткам уже пора додому.
Але ми ще навіть не встигли поспати в наметі.
Усі в намет, швиденько.
На добраніч, напарники.
На добраніч, ковбою Педро!
Добре, що у нас тут немає ніяких диких тварин.
Дикий звір.
Та це ж вовк. Так, це мій татко.
Пан Вовк приїхав забрати маленьку Венді додому. Та й інші батьки скоро під'їхали.
Бувай, ковбою Педро!
До зустрічі, друзі!
Педро, ти йдеш додому?
Я ще трошки повдаю, що сплю. Можна?
Добре.
Мамо, можна вже додому?
Звісно, мій любий хоробрий ковбою.
Навіть найхоробріші ковбої люблять іноді поспати вдома.
Солодких снів, Педро.
Солодких снів, ма.
Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Клумба Пеппи і Джорджа.
Тато свин любить грітися на сонечку.
Ох, чудовий день, щоб бити байдики.
Тато свин любить байдикувати.
Краще не буває. А ні, щоб чаю.
Дідусь приїхав провідати Пеппу і Джорджа.
Дідусю! Діду!
Пеппо, Джордж, привіт! Сьогодні ми облаштуємо для вас гарну клумбу.
У, невже у нас буде власна клумба?
Кожному з вас я привіз по пакетику з насіннячком.
<laughs>
Так, для клумби нам потрібна сонячна галявинка. Чудово!
Дідусь готує землю для клумби Пеппи і Джорджа.
О,
Хто не працює, той чаю не п'є. Дякую, тату свин.
а що відбувається?
Ми облаштовуємо клумбу.
А нам потрібна клумба.
Так.
Але тут я гріюся на сонечку.
Тату свин, є речі важливіші, ніж грітися на сонечку.
Але тут я зазвичай читаю газету.
Тату свин, є речі важливіші, ніж читати всілякі газети.
Так, квіти, наприклад.
Дивися, тату. <laughs>
У Пепиному пакуночку багато насінин, а от у Джорджа лише одна.
О!
Але ж яка велика!
Тату свин, чи не збігаєш для нас по воду?
Хм, добре.
Щоб рости, насінинам потрібна вода. Вони дуже люблять пити.
Аж раптом прилетіли птахи.
Пеппо, не дозволяй їм дзьобати насіння.
Фу, фу, пташки летіть геть.
Ось вам вода.
Тато відігнав пташечок.
Хо-хо, тато свин як те опудало. Хо-хо-хо.
Пеппо, Джордж, купатися.
Ой, а що, як пташечки повернуться?
Не бійся, Пеппо. Я подбаю, щоб вони не з'їли насіння.
Дякую, татусю.
Щасти тобі, тату свин, до завтра.
Па-па. Ах, як тут добре.
Тату, ти ж обіцяв бути опудалом.
Що? О, геть, геть, фу, неслухнянці.
Так, стій там, доки пташечки не полетять спати.
Хо-хо-хо, добре, Пеппо.
Птахи нарешті позасинали. Тато свин може йти в будинок. Настав ранок.
Джордж, ходімо глянемо на нашу клумбу. <laughs> Ой, це ж дітки рослин.
Добрий ранок. А, вже з'явилися паростки. Скоро виростуть і квіти.
Приповз допитливий слимачок.
Ой-ой-ой, слимаки їдять рослини.
Дідусю, можеш забрати Барбару на свою клумбу.
Ем, добре. Я подбаю про Барбару.
Минув один тиждень.
Пеппо, Джордж, ви тільки погляньте.
Мої квіточки, вони такі гарненькі.
А дивись, що виросло у Джорджа.
То це бобове дерево. Воно росте до неба, аж до замку, де живе велетень.
Хо-хо, ні, Пеппо, але квітка велетенська.
Квітка Джорджа вища за наш будинок.
Хо-хо-хо, Джордж виростив соняшник. Молодчина, Джордж.
Яка в нас чудова клумба!
А тепер посадімо всіляку городину.
Але ж тут я гріюся на сонечку.
Тату свин, є речі значно важливіші, ніж грітися на сонечку.
Наприклад, помідори, морква і картопелька.
Від картоплі я не відмовлюся.
Тато свин любить картоплю.
Хо-хо-хо.
Усі люблять картоплю.
Peppa Pig. Peppa Pig.